Життя дітей у притулку неподалік лінії фронту. Документальний фільм «Будинок зі скалок» отримав головну нагороду на міжнародному фестивалі «Санденс» і тепер може опинитися серед претендентів на «Оскар». Над картиною працювали чотири країни – Україна, Данія, Фінляндія та Швеція. Прем'єру стрічки в рамках кінофестивалю «KharkivMeetDocs» показали у столиці. На презентації побував і наш кореспондент Віталій Залевський.
А тебе как вот больше хотелось бы, чтобы где жить, с мамой или с бабушкой?
С бабушкой.
С бабушкой все-таки, да? Потому что мама так и
Не изменилась.
не изменилась.
Історії трьох дітей, які потрапили до тимчасового дитячого будинку в Лисичанську, стали основною сюжетною лінією документальної стрічки «Будинок зі скалок». Маргарита була однією з виховательок притулку. Розповідає, що дітей забрали у батьків соціальні служби. Та от чи повернуться вони до рідних додому, вирішить суд.
Діти до нас потрапляють як не від гарного життя. Це діти, у яких батьки п'ють, алкогольна залежність у них, не працюють і не дають своїм дітям те тепло, яке сім'я повинна давати.
У цих дітей дві війни. Одна через росіян, інша вдома, розповідають творці фільму. «Будинок зі скалок» знімали на сході України більше двох років. Автори хотіли показати, як маленькі вихованці живуть у прифронтовому місті без батьків. Завдяки стрічці світ дізнається про війну, яку розпочала Росія ще у дві тисячі чотирнадцятому році, та як вона впливає на дітей.
Цей фільм передусім про невидимі, але так само тяжкі наслідки війни, яка відбувається у твоєму домі, так би мовити, про цивільне населення. Але більше того, це торжество цієї чудової і дивовижної здатності пристосуватися та вижити попри тяжкі умови.
Ми рахуємо, наскільки вплив може бути великий а, на світ. І тому найголовніше через цей фільм розповідати у світі, що відбувається в Україні.
Після перегляду стрічки люди не стримували своїх емоцій, а на очах були сльози.
Я ще досі під враженнями. Ем, Я скажу, що фільм дуже зачепив мою душу і взагалі кожну з історій дітей, яких показували, я переживала до глибини душі.
А він про те, що важливо давати шанс дітям з неблагополучних сімей, давати їм нове життя.
Світова прем'єра відбулася ще в січні дві тисячі двадцять другого року, але в Україні стрічку побачили вперше. Фільм уже отримав кілька міжнародних нагород і навіть потрапив у шорт-лист «Оскара». Віталій Залевський, Микола Чеботарьов, П'ятий канал.